Ваня.
Куча дітей.
Давайте я вам розкажу.
Ми вже 28 років тут.
Так, розкажіть нам, будьте добрі, по поводу п'ятерки.
Чому мерія нам не предоставить якусь допомогу в цьому вопросі?
По чому?
По поводу п'ятерки, що вечором іде.
Маршрутки. Давайте я вам розкажу вообще ця п'ятерка откуда взялася, хочете?
Ми знаємо.
Та не треба нам, ви нам скажіть, чи буде в нас
Не знаю.
Знаємо.
маршрутка.
Я вже не беру з вами з усіма, чесно.
Від нашого депутата.
Пам'ятаєте, ми з вами говорили, треба дорогу, маршрутку і так далі.
Дорога є.
Дорога гарна.
Не гарно. Як на мене.
Нормальна дорога, як всюди.
Така, як всюди в Ужгороді.
Ну да.
Ще й ліпша.
Така, як всюди в Ужгороді.
Ще як є, що і гірше.
Да. Добре, зробили. Кажу, хлопці, вже дорога є, робимо маршрутку. Щось там рахували, транспортний відділ, вліво, вправо, ну невигідно нам. Кажу, мінімум, хоча б рано або вечір має бути. Розумієте, оце ми так договорилися. Зараз буде конкурс через місяць, і ми, я думаю, повпливаємо на цей процес.
Дуже вас просимо.
З маршрутками це питання рішаємо, просто мусимо їх трошки додавити, коли їм буде горіти.
Так, треба вам писати якусь пісульку ще одну.
Ну, в кінці року конкурс.
Ні-ні-ні, то зараз.
Уже?
І ще до виборів, ще зараз.